Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на липень 23-го року для всіх, хто народився у квітні, це архетип імператора, або це всі, хто народився за знаком Овен або Тілець у квітні. Тоді поїхали. Сьогодні у мене 5 колод карт, таро і одна колода оракулів в якості підказочок. Почнемо з таро. І перша колода, яку я беру, це у нас Heaven Earth, ось така коробочка. І дивимося ваш розклад на липень 23-го року. Колесо фортуни. Та все, можна <laughs> закривати розклад, все у вас добре. Імператори. Колесо фортуни – це карта матеріального успіху, тільки в тому разі, коли ви розумієте власні потреби. Що робить колесо? Воно надає можливості заробити грошей і отримати додатковий дохід, і отримати подарунок, будь-що, тільки в тому разі, коли ви розумієте, для чого вони вам потрібні. Тут нема грошей заради грошей, тут є циклічне життя в тому разі, коли я знаю, що ось там потрібна така сума, наприклад, там купити автівку, авто, і ви можете її купити і отримати, там заробляєте, там, отримати додатковий дохід. Як тільки ви не знаєте, що ви бажаєте, для чого вам потрібні гроші, колесо фортуни не працює гроші заради грошей. А оскільки у нас архетип місяця – це архетип колісниця, і вона надає цілі, цілеспрямування, то вам обов'язково в липні місяці потрібно поставити ціль і матеріальну. Тобто вам потрібно поставити, там, купити те, купити се, і у вас буде і дохід, і у вас буде робота, у вас буде клієнт, якщо потрібно, у вас буде все. Якщо ви не знаєте, то колесо – це циклічність, і ви падаєте наче на дно, і воно не надає вам ні комфорту, ні матеріального комфорту. Тому основне, вам потрібно в липні зрозуміти, для чого вам потрібні гроші. Вони потрібні там вступити дитини до навчального закладу, або поїхати відпочити, або там змінити місце проживання, або переїхати, будь-що. І тоді ви починаєте ставити ціль і працювати заради неї. Тут не може бути гроші заради грошей, гроші для збирання грошей, гроші на чорний день. Такого бути не може, вона колесо фортуни обнуляє. Тобто, якщо ви починаєте відкладати гроші на всяк випадок, нехай буде, то колесо фортуни в липні місяці може вас обнулити і надати вам якусь ситуацію в житті, яка скаже, ну ось, у тебе були гроші на чорний день, давай їх витрачати, і цей чорний день настане. Тому не робіть цього, поставте обов'язково фінансову ціль. І це карта успіху фінансової, можна вже навіть не дивитися далі карти. Але якщо ми вже зібралися, поїхали далі. Наступна колода, яку я беру, Tarot of Abyss, ось така коробочка.
І дивимося, що у нас ще у нашого архетипу імператора. До речі, імператор – це всі, хто народився у квітні, а також 4 та 26 числа будь-якого місяця. Ебіс. Дуже психологічне таро. І у мене ось 24 червня вже починається навчальний курс «Психологічне таро». Я буду навчати на колоді Райдера Вейта психологічним розкладом. Я буду пояснювати, що таке таро, як воно виникло, історія виникнення, що таке таро в гадальних практиках та психологічних практиках, чим воно відрізняється. Я буду пояснювати, як працює таро на рівні свідомості та на рівні підсвідомості. Я навчаю на прямих та перевернутих картах робити як позиційні, так і непозиційні розклади психологічні, як виводити клієнта на запит, як працювати з маніпуляціями клієнта. Все це ми будемо навчатися. Тому я вас чекаю. У нас 4 модулі, кожен модуль буде по 2 дні онлайн та 4 терапевтичні практикуми. Всього курс складається більш ніж 70 годин. Ви можете прийти на перший модуль, в вартість першого модуля входить перший терапевтичний практикум і вже оцінити, наскільки це ваше і чи йти далі. Тому я вас чекаю 24 червня, і я буду просто пояснювати колоди, як вони працюють, і де є психологічні колоди, де є не дуже психологічні колоди, де колоди працюють там для дітей, є колоди, які працюють з дитячими травмами, є колоди, які працюють з бізнес-розкладами, є зі стосунками, є сексуальні колоди. Все це буду пояснювати та розказувати і показувати вам карти. Тому я вас чекаю. Карта ваша, імператори, на липень – це шістка жезлів. Шістка жезлів, дивіться, тут балерина, яка виступає на сцені, і це карта успіху. Ось це, я можу вам сказати, у вас неймовірний успіх, тому що жезли, у нас карта про дієвість та активність і про успіх у будь-яких дій. Для того, щоб отримати такі овації, такі аплодисменти, ця балерина досить багато і сильно працювала. Але не вас, імператор, мені вчити, скільки потрібно працювати, тому що ваш архетип сам по собі дуже-дуже активний, дієвий і в плані роботи, в плані стосунків, в плані завоювання жінок, будь-в чому. Це вогонь. І ваш архетип – це вогню. І, до речі, планета Марс. Навчання з астрології Таро в мене попереду восени. Тому шістка жезлів – це карта успіху. Липень у вас карта про фінансовий успіх, про успіх в тому, що ви бажаєте. Якщо ви планували новий проєкт, якщо ви планували просування проєкту, якщо ви планували розширення вашої справи, це карта успіху, але для нього вам потрібно буде багато-багато попрацювати у того станка, як ця балерина. Але ваші овації в липні місяці будуть. І я думаю, що ваші овації будуть саме через монетизацію та фінанси. Це як робота, це як стосунки з партнером, це як питання нової справи, нового навчання. Якщо ви дивитесь даний розклад, і у вас дитина народилася в квітні, вона вступить до того навчального закладу, який ви плануєте. Тут карта успіху, але в залежності від тієї кількості по жезлам дій, скільки ви вклали в дану справу. Поїхали далі. Наступна колода, яку я беру, це таро after tarot, ось така коробочка. І дивимося, що у вас ще в вашому розкладі в липні 23-го року. Королева жезлів. Королева жезлів – це ще ваша карта, і карта, знову ж таки, жезлів, активності та дієвості, і карта успіху і контролю. Тобто ви і ваш архетип імператора, ви дуже-дуже полюбляєте контролювати абсолютно всіх і вся. Тобто ви контролюєте всіх на роботі, ви, скоріш за все, контролюєте партнера вдома, це якщо ви жінка, якщо ви чоловік, неважливо. Скоріш за все, ви контролюєте дітей, і вам так простіше. Найпростіше, що ви можете зробити в цьому місяці, це взяти під контроль своє життя. Тобто, якщо ви планували почати, а у нас колесо фортуни досить часто надає початок чогось нового, наприклад, бігати з липня місяця, потрібно взяти під контроль це питання. Якщо ви планували змінити, наприклад, систему харчування і взяти під контроль там своє тіло, у вас дуже класно це вийде за королевою жезлів. Але це дієвість, це не просто так, що ви там вирішили і воно само якось трапилось. У вас, у імператорів і всі, хто народився у квітні, як правило, просто так нічого не трапляється. А тому весь контроль, який ви можете взяти за королевою жезлів, вам надасть результативність, і це карта успіху. Це вже величезна карта успіху. Це може бути просування за кар'єрною сходинкою і підвищення вашого фінансового становища. Це може бути контроль в плані стосунків, і ви будете контролювати їх, і вам це буде комфортно. Ну, у вас дуже-дуже активний, і, до речі, це всі карти, вони саме про вас і про ваш архетип. Наступні дві колоди, які я беру, я взяла сьогодні сексуальні колоди. Одна колода жіноча, це в нас Таро Манара, сексуальна колода, і наступна чоловіча – це таро декамерон. Почнемо з чоловіків. І те, як чоловіки, які народилися у квітні за архетипом імператора, будуть поводити себе в липні місяці у стосунках. Подивимось. Так, чоловіки, це в нас шістка чаш. Ось це вам взагалі не властива карта для стосунків. Шістка чаш. По-перше, чаші – це емоції і наповнення себе емоціями. Ви більше не емоційні в стосунках, але все ж таки в липні буде проявлятися. І дивіться, що тут є. Тут одна особа, яка сидить, медитує ще й спиною до нас. Це про потребу наповнитися тими емоціями самостійно. Тобто ви досить часто за жезлами своїми вигораєте. І те ж саме ви робите і в стосунках. Тобто ви бажаєте, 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 наприклад, якщо ви чоловік народився в квітні, ви бажаєте, бажаєте отримати якусь дівчину, ви її отримуєте, обов'язково ви досягаєте свого.
І потім вам здається, що стає якось нудно. Нудьга, якось вона вас захоплює. І ось тут у вас в липні місяці може бути переоцінка стосунків, але шістка – це про успіх. Тобто ця переоцінка і наповнення себе, повернення себе емоціями, вона надасть вам рівновагу і баланс. І це досить класно. Ну і класно, якщо ви візьмете свою там дівчину чи дружину і поїдете десь відпочити або на природу, бо у нас тут, бачите, природа зображена, або за чашами до води, це може бути на море, або в якомусь там біля басейну полежати. І це вам досить класно наповнить вас і заспокоїть. І, до речі, води вам потрібно додавати за рахунок стосунків, тому що ваш архетип імператора, він же ж з вогню. І вас треба трошки інколи послабляти вогонь через воду, стихію води. І, ну, класно, якщо ви відпочинете десь біля води. Це чоловіча позиція, і чоловіки, ви будете невластиві собі, ви будете більш спокійними в липні, більш відстороненими, можливо, вам буде потрібен час побути самому, переоцінити там ті стосунки, які є. І це для вас нормально, це вас поверне до рівноваги. Наступна колода для жінок – це Таро Манара, жіноча колода сексуальна. І дивимося, що у вас імператриця, старший аркан. Ну, це також близько для вас. Це не досить властиво, але дуже близько. Імператриця, бачите, жінка, ви будете бажати, щоб чоловік вам поклонявся, щоб ваш чоловік там і квіти, і абсолютно все, і там все, що ви бажаєте, приносив до ваших ніг. І що тут є? Тут є оголеність, вона є оголена, і ви у відносинах в липні місяці будете наче емоційно оголені. Тобто вам потрібно відкриватися тільки тій людині, якій ви довіряєте, але ваш сам по собі архетип імператор не досить часто жінки можуть відкритися партнеру, і ви завжди кажете, ну де ж ті сильні чоловіки, сильніше, щоб був за мене. Ось тут треба, щоб він був сильніший, щоб він бажав покласти увесь світ біля ваших ніг. Вам потрібно йому відкритися, відкрити свої почуття, дозволити собі слабкість. І це сподобається вашому партнерові, і тоді ви будете розуміти, чи готовий він принести всесвіт до ваших ніг чи ні. Досить класна карта, але тут потрібно вміти розуміти, кому потрібно відкриватися, а кому ні. Ось такий розклад. Останнє, що ми дивимося, це оракул в якості підказочки, колода послання богинь. І дивимось додаткову підказку для вас, імператорів, або овнів та тільців, які народилися у квітні.
Цвітіння. Процес тільки починається, тому треба запастись терпінням та не здаватися. Вам не властива ця карта, дивіться чому. Але, мабуть, і властива. З точки зору чого? У вас є бажання отримати все і зараз. Тобто терпіння і цвітіння, терпіння не ваша сильна сторона. Ви імпульсні, вогневі архетипи. А овен взагалі це моментально дуже хочу все. І тут не досить часто вистачає терпіння. Так от, вам потрібно розуміти, що процес починається, і процес, наприклад, стосунків, він починається, і в нього є певний етап розгорання. І не можна вимагати одразу все і зараз. Тобто, якщо ви познайомились з дівчиною чи хлопцем, то одразу післязавтра йти до РАЦСу та реєструвати ваш шлюб немає можливості. Вам потрібно як цвітіння розкривати той бутон ваших стосунків і дивитися, наскільки він вам підходить, чи вона, чи ні. Те ж саме і з роботою. Якщо ви прийшли на нову роботу, на новий проєкт, вам потрібно не одразу зараз вимагати абсолютно все, а розвивати свій там бізнес, наприклад, розвивати свої дії, розвивати свою активність, і вона буде надавати вам результату. Але розумійте, що у вас в цьому місяці карта цвітіння, і це поступова дія, яка приносить поступовий результат. А ви бажаєте, як правило, все і одразу. Ось такий розклад, класнючий у вас. Чекаю вас, імператори, 24 числа на нове навчання психологічне таро, 24 червня. Перший модуль, він буде тривати 2 дні на вихідні, субота та неділя. В вартість першого модулю входить один терапевтичний практикум, тому я вас чекаю. І до нових зустрічей. Пока-пока.